Великі вуха Кремля навіть у Берліні. Масштабний скандал. Російські пропагандисти оприлюднили аудіозапис вищого військового керівництва Німеччини, де ті обговорювали можливі сценарії передачі та застосування крилатих ракет «Таурус» Україні.
Ja.
Not too shabby.
Aber it is quite humid here. Gerade, da war ich gerade was trinken und da ist ja auch dieser berühmte Swimmingpool, wo du dann praktisch die äh, Wilsbach und dem schon mal von unserem Plan erzählst.
Hm. Nice.
Запис опублікувала королева російської пропаганди Маргарита Симоньян. Вона отримала його від першого заступника голови апарата президента Р Ф Олексія Громова. З великою долею імовірності Путін особисто слухав цю розмову та надав пряму вказівку на злиття запису в мережу, кажуть експерти. Для Путіна було настільки важливо отримати хоч якісь докази на підтвердження своєї хворої уяви про участь у війні НАТО, що він, нехтуючи золотим правилом шпигунства, виконав мережу запис. У сорокахвилинній розмові є інші цікаві деталі. Приміром, німецькі військові не вважають, що руйнування Кримського мосту суттєво змінить хід війни. Тож для початку пропонують Україні передати не більше ніж сотню далекобійних ракет. Але німці дуже не хочуть, щоб Берлін записали у сторони конфлікту. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що твердження Москви про те, що Бундесвер нібито планував атаку на Крим, назвав божевільною брехнею.
Це частина інформаційної війни, яку веде Путін.
Ist Teil eines Informationskrieges, den Putin führt, daran äh, gibt es gar keinen Zweifel.
У цьому немає абсолютно ніяких сумнівів.
Es handelt sich um einen hybriden Angriff von Desinformation, es geht um Spaltung, es geht darum, unsere Geschlossenheit zu untergraben.
Це гібридна атака, спрямована на дезінформацію. Йдеться про розкол, це про підрив нашої рішучості. Відповідно, ми повинні реагувати особливо розважливо, але не менш рішуче.
Dementsprechend sollten wir besonders besonnen darauf reagieren, aber nicht weniger entschlossen.
Шольц же обіцяє ретельне розслідування.
Те, що там повідомляється, є дуже серйозною справою. Тому зараз це дуже ретельно, дуже інтенсивно та дуже швидко розслідується. Це також необхідно.
Мотиви росіян дуже прості. Вони почали розкручувати інформаційну кампанію проти Німеччини для того, аби у німецькому політикумі виступили проти передачі Україні ракет «Таурус». Мовляв, це вже червона лінія, бо це вже точно буде війна між Росією та Німеччиною. Втім, єдності у питанні, чи надавати Україні далекобійні ракети «Таурус», німецький уряд не мав.
Можна подумати, що у цьому є щось погане, що вони о, про це говорять, що треба знищити Керченський міст. Якби російське Ф С Б прослуховувало мій телефон та чули, про що я зі своїми друзями говорю на тему Керченського мосту, то вони б взагалі там всі посивіли. Ні, ну, як на мене, тут Цілком нормальна була розмова. Все інше питання, як ця розмова вона потрапила в відкриті джерела та як росіяни змогли отримати до неї доступ. Багато можна про це говорити, що це може бути, як це було зроблено. Але, в принципі, воно нічого не відміняє. Не відміняє того факту, що то, те, що ніколи не приховувала і Україна, Керченський міст повинен бути зруйнований, тому що це незаконна забудова.
І з цим важко не погодитися. Кримський міст – це цілком законна ціль, і знищити його можуть не лише ракети «Таурус».
Є і інші ракети, Storm Shadow, Scalp G. Ну, про Атакамс, не знаю, чи доречно зараз говорити за таких умов політичного шапіто, яке відбувається зараз в Конгресі. Але загально є а, деякі інші інструментарії, які можуть а, допомогти зруйнувати Керченський міст. Головне вгадати саме той момент, коли це буде зроблено раз і назавжди, а не а, порізами, а, а саме остаточно.
Звісно, росіяни цього дуже сильно бояться і тому починають вже зараз вибудовувати надзвичайно активну протидію. Поки наростає інформаційний шторм, Зе Ес У все ближче і ближче наближаються до незаконної переправи в українському Криму. У Мінвбивства Ер Еф відзвітували, що їхня аналоговнєтна Пе Ве О нібито збила усі безпілотники. Інформація про влучання різна. Є про влучання у нафтобазу, є про влучання у військову частину. Але факт є фактом. Окупанти перекрили трасу поблизу Феодосії. Із цього приводу можна сказати, що Україна має більше дронів дальнього радіусу дії, але таких атак замало, треба ще. І не тільки дронами, а й ракетами, бажано німецькими та американськими. Саме по Криму, бо саме звідти вони запускають шахеди, які летять на Одесу. І наостанок Зе Ес У за два тижні знищили більше Су тридцять чотири, ніж Ер Еф виготовляє за рік. І зовсім скоро на Росії відчують дефіцит бомбардувальників, якщо така позитивна динаміка збережеться.
Справжній ляпас Путлеру і рашці.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.